Ми всі говоримо про те, що Долина, в частності, у нас є відділ, відділ туризму, і Долинську громаду ми час від часу позиціонуємо і десь бачимо і плануємо, працюємо над тим, щоб Долинська громада була туристичною громадою. В частності, ми досить багато є звернень, досить багато є обговорень, представників, і часто їх рекламують, тих, хто збирають мед. Найбільше їх є, мабуть, у селі Тростянець. Ми всі знаємо одного, другого, третього підприємця. Часто їх бачимо на алеї біля будинку культури, які продають свій мед. Але питання стоїть в тому, який вони мед будуть продавати, якщо ми далі стоїмо над тим, що треба розширювати і збільшувати полігон твердих побутових відходів. Мусор нікуди не дінеться, це ми всі добре розуміємо. Полігон ніхто не закриє його. Для того, щоб просто його закрити, щоб нікуди не вивозити, якщо ми не маємо якоїсь інакшої альтернативи.